Суддів попрошу стати отак от по обидва боки від моєї картки. Тож, чи готові судді? Тоді час. Одного осіннього дня наприкінці сімнадцятого сторіччя Ньютон сидів у саду і раптом задумався, чому яблуко падає вниз, а не летить кудись ще. Так і дійшов до ідеї закону гравітації, невидимої сили, котра пов'язує все навколо. Легендарний випадок з яблуком підтверджує роль випадку на кожному етапі життя, з котрих формується наш з вами шлях. А далі я вам розповім кілька випадків зі свого життя, завдяки яким ви стали моїми гостями. Мене звати Володимир, технічний суддя, головний. Вітаю вас. Пані Ірина, пане Андрій, радий вас бачити за своїм баром. А поки я буду змелювати каву, я прошу вас ознайомитись з моєю карткою коктейлів. Якось два роки тому, сидячи в колі друзів за чашкою кави, я обмовився про бажання стати бариста. І раптом випадок, подруга через тиждень надсилає мені вакансію. Так і почався мій перший, мій кавовий шлях. Тож, перший коктейль – це ода випадковості, як Негроні, котрий з'явився, коли граф Каміло Негроні вирішив замінити содову на джин. Основою мого еспресо буде кава родом з Ефіопії, регіону Іргачеф, ф- ферми Адорсі, натуральної обробки. Рецепт мого еспресо. З двадцяти грамів кави я отримую сорок грамів напою за двадцять сім секунд. Завдяки такому рецепту я зможу отримати дуже яскраву та теруарну каву, в якій можна відчути абрикос, молочний шоколад та бергамот. Також я буду використовувати заморожені кулі, техніку Chilling Compound, завдяки якій я зможу зберегти до сорока відсотків смакоароматичних сполук, які ми втрачаємо під час того, як кава випаровується.
Перепрошую. Також для свого першого холодного коктейлю я буду використовувати шістдесят мілілітрів лондонського сухого джину Стірлінг, який надасть мені ялівцевого смаку в моєму коктейлі. шістдесят мілілітрів вермуту Кучело Россо для ягідної легкості в напої. тридцять мілілітрів бітеру Долін. Це ще одна випадковість. Приїхавши у Львів, я не зміг знайти бітер Мазетті, котрий ви бачите в своїх картках, але під час тренування, спробувавши новий бітер, це покращило мій коктейль і створило більш фруктовий профіль в ньому. Також я буду використовувати п'ятдесят мілілітрів апельсинового лікеру Гранд Маріньє для цитрусового тепла в моєму напої. Та п'ятдесят мілілітрів бренді, який я настояв на вишні в пропорції один до одного. Готувати свій напій я буду методом стір, що дозволить мені його швидко охолодити та зайвий раз не обводнювати. Ну і звісно, останній інгредієнт – мій еспресо. Друзі, на цей раз ніяких випадковостей. Я створив цей коктейль, в якому ви відчуєте молочний шоколад, червоні ягоди, перепрошую, темний шоколад, червоні ягоди та цитруси.
Шановні гості, цей коктейль – результат моєї простої роботи. І саме в цей момент я запрошую спробувати його унікальний смак. Цей коктейль для вас та цей коктейль для вас. Будь ласка, насолоджуйтесь. Мій кавовий шлях – низка щасливих випадковостей. Якось власниця кав'ярні, в якій я працював, дала мені вихідний, щоб я сходив на батл з воронок в локального обсмажчика. Ліза, дякую тобі. Там я відчув, ніби гравітація відпустила мене, і я приземлився в світі спешалті. Також був день в А Т Б, коли, зав'язуючи шнурівки, поруч зі мною впала пляшка холодного чаю Саусеп. Це буде моє яблуко Ньютона для другого коктейлю. Основою стане кава родом з Колумбії, легендарної ферми Монтебланка, фруктової митої обробки, яку я заварив за наступним рецептом. тридцять грамів кави, триста мілілітрів води. Час настоювання до хвилини тридцяти. Після чого я прибираю пальник та кава протікає до двох двадцяти. Наступний інгредієнт – кордіал з чаю Саусеп, який я приготував власноруч, використовуючи триста грамів води, двісті грамів білого цукру, десять грамів зеленого ароматизованого чаю Саусеп та сім грамів яблучної кислоти, сто мілілітрів на дві порції. Також я буду використовувати сорок мілілітрів червоного вермуту Кочело для ягідної, він надасть ягідного профілю для мого коктейля. сорок мілілітрів апельсинового лікеру Гранд Мараньє. Він надасть ягід... цитрусових нот для мого напою. Та двадцять мілілітрів ямайського рому Аплітон. Він надасть яскравих та пряних відтінків в моєму напої. Ну і, звісно, моя кава. Вона нейм-, поєднає всі спіріти та створить неймовірні відчуття.
Подаватиму цей напій в чашках сімейного сервісу, в яких ще змалку я пам'ятаю, моя мати подавала чай під час святкувань в колі найближчих друзів. І саме зараз я обрав ці чашки для вас. Друзі, торкніться історії, ковтніть цей бабусин чай, вдихайте аромат, насолоджуйтесь смаком та станьте частиною цієї історії. Час!
У-ху! Вовчик, ти the best!
Дякую!
Я думаю, що так, я надіюсь, що так думає не тільки твоя група підтримки, а і судді після того, як скуштують твої... Твій чайок?
Чайок.
Чайок. Випій твій чайок. Що, розкажи, розкажи, чи як взагалі все? Як воно взагалі чекати цілий день, як ти почуваєшся?
Важко, важко.
Важко?
Я маринувався тут з дев'ятої тридцять. І це ходиш.
Навіщо?
Ну, бо товариш в компанії разом працюємо, виступав на Брюверсі. І там допомогти, підготовка, всі діла.
Добре, ну, бачиш, наконець-то ти дождався. Вже все, все, все відстрілявся, якби вже виступив. Задоволений своїм виступом?
Більше так, ніж ні.
Думаєш, що ти бусинка, пупсик і все зміг?
Більше впевнений в цьому.
Супер. Тоді в мене питання, мабуть, буде передостаннє або останнє. Де взяти таку класну групу підтримки, як в тебе? Скажи, будь ласка, що треба робити для цього?
Ну, треба працювати в Перея Coffee Family. Ми не компанія, ми сім'я.
Супер. Е, ну, блін, я задумаюсь. <laughs> Окей. Ну що, будемо відпускати наших суддів? Да? Все, можеш, будь ласка, проводжати їх, прощатися з ними. Так, оплески останньому учаснику, який зараз
Дякую дуже. Дякую вам. Дякую. Дякую.
отримає подарунок від Specialty Coffee Association Ukraine.
Дякую.
І що?
Бухло.
Це був останній учасник наш. Е, приходьте завтра. <laughs> Пока.